Зараз. Дивіться, то село Верхнє Висоцьке. Зараз тут село розкидане по берегах, і пан Іван запрягає коні. Ми зараз фіру будемо їхати, бо машина в мене нині низонька.
Є. Є.
Там знаходиться Лукошка.
Розкажу вам за партизанку.
Я думаю, щось не вломило. А о.
Історія села Верхнє Висоцьке починається з тринадцятого століття. Перша згадка про наше село датується тисяча чотириста тридцятим роком. Чому воно називається Верхнє Висоцьке? Тому що саме колись досить великий титул тут отримали Височанські, і від назви прізвищ Височанське наше село отримало Висоцьке. До тисяча дев'ятсот сорок шостого року наше село Верхнє Висоцьке називалося Висоцьке Вижнє.
Прошу.
З ким ви раніше тут жили?
Щоб батьки жили, батько жив, а, а, а батько був.
А, а ну назвіть, з яких частин село складається? Село.
Заголиця, центру, е, Могушів, е, Лукошка, Потік, Вишній конець, е, верхній, верхній кінець і, по-моєму, по-моєму, Свининець, там ще є чотири хати чи п'ять. І от того йой, Свалюванина. Є! Хай.
Зробимо фотографію.
То дивіться, я, та, то я вас знімаю, то є мікрофон.
Ні, а я за хустину затяг.
А давайте. Робив колись. Ой, слава Ісусу Христу! Я Михайло. Ой, дай Боже здоров'я вам, дякую. Старенька бойківська хата. Ой. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу святому.
Я ся Михайло називаю. Як вас звати, пані? От таке, як ми їдемо, це куди ми їдемо зараз?
На, під, під, мок, під Могуру.
Під Могуру, та? От, наприклад, ще які у вас такі є. У...
Е, Ключ є, гора, е, Бітлянський верх, е, поле з Степанова, Лан, Киртиноватка, потім ще є, е, ой, то не, не можу всі поля й запам'ятати, так, то би треба агрономом робити.
Ну, ну, а то, то ми маємо час.
Голиця є, е, Лукошка, Степанова.
Тут декілька ікон старих, то вже відреставровані. Оця відреставрована, ця, і там святилище на, на, наверху. Ця ще ні, але вона найкраще збереглася. Ось.